Сьогодні поговоримо про бурштинову кислоту та її вплив на нашу розсаду та на наші рослини. Після недавніх весняних заморозків це питання дуже актуальне, тому вирішила зняти для вас відео. Отже, бурштинова кислота це є біологічно активна речовина, яка стимулює ріст рослин, знімає стрес, покращує урожайність. Також, якщо її поливати в ґрунт, вона нейтралізує нітрати. Якщо ви переборщили, наприклад, з азотовмісткими добривами, то бурштинова кислота врятує ситуацію, якщо поливати рослини під корінь. Також бурштинова кислота допомагає при живцюванні рослин, якщо ви хочете проростити живця, наприклад, там кущі, квіти, вкорінити пасинки помідор швидше, черенкування троянд, наприклад, це все можна простимулювати бурштиновою кислотою. Отже, що і коли? Я буду давати для ось такої от розсади, яка чомусь сіла собі і сидить. У мене є і в перців така історія, і в помідор така історія. Також я буду давати бурштинову кислоту рослинам, які обвітрились, підморозили листочки трошки і які отримали опік на сонці. Для ось таких маленьких я буду давати третину вказаної норми на упаковці. Якщо на вашій упаковці немає норм розходу, можете заскрінити собі з мого відео і використовувати згідно таблиці. Тобто для дорослих рослин повну порцію, для маленьких рослин я даю третину або половину. Також я буду давати бурштинову кислоту після ураження листочків. От ми бачимо на огірках, на помідорах. Помідори підгоріли, огірки їв павутинний кліщ. Тобто ми будемо лікувати листочки. Самі листочки, звичайно, не відновляться, але хоча б рослина вже буде здорова. Хтось попід'їдав ваші листочки, якось тут на цьому перчику видно, або вони чомусь пошкодились механічно, якось на цьому перчику видно, то тоді бурштинова кислота дасть нам швидкий ріст і рослинка швидше відновиться. Ваша рослинка вже збирається цвісти, як в мене перчик оцей, і вже є навіть, що і відцвів. Якщо вона Перехворіла, ви її вже вилікували, але ще щось їй би здалося трошечки простимулювати ріст, це все рятується бурштиновою кислотою. Тобто не бійтесь її використовувати, вона є корисна, вже перевірено багато разів, декілька років нею користуюсь. Ну і вона підходить для всіх рослин на будь-якій стадії їхнього розвитку, тобто що від замочування насіння, так само на стадії вегетації, так само на стадії цвітіння, тобто плодоношення. Коли ж не даємо бурштинову кислоту? Не даємо бурштинову кислоту тоді, коли є підозри на вірусне захворювання рослин. У мене таких немає, слава Богу, немає що вам показати. Але якщо є підозри, що рослини заражені вірусом, там вже нічого не поможе. Рослину треба видаляти і бурштинову кислоту, і час, і гроші на то не витрачати, тому що віруси і бактеріальні хвороби, різні грибки, вони від бурштинової кислоти так само почнуть швидше ще рости і стане ще гірше, ніж було.
Ваші рослини на стадії всходження, вони тільки сходять, і ви би хотіли, щоб це було дружніше і якось швидше, то так само можна побризкати акуратно з пшикалки по оцим от малесеньким росточкам.
Якщо ваші рослини на стадії плодоношення і цвітіння, бурштинова кислота покращить кількість плодів, смак плодів, тобто не бійтеся її використовувати і на цьому етапі. Для корнеплодів по типу редиски бурштинова кислота також дасть гарну підтримку, тому що бурштинова кислота стимулює ріст і наземної, і підземної частини рослини. Тобто тут треба буде давати її під корінь по редисці, а не по листочкам. Також буду давати бурштинову кислоту, як буду поливати ось ці стаканчики, в яких вже починає потрошки проростати огірочок, тому що вони вже проростають у мене тиждень, вже в мене терпіння мало, і хочеться пошвидше отримати уже гарні прекрасні рослини. Щодо самого процесу обробки бурштиновою кислотою, додивилася, що цей виробник, який дає нам навіть таблицю, ось така бурштинова кислота, цей виробник попереджає, це ні. Тобто, в чому тут історія? Бурштинова кислота туго розчиняється в воді. Тому відмірюємо, скільки нам потрібно порошка, розбавляємо в стаканчику з теплою водою, я в такому розбавляла.
Чекаємо, розмішуємо, чекаємо, щоб розчинилося, а потім вже я з пляшки сьогодні поливаю, то потім вже розбавляємо з простою водою, якою ми зібрались поливати рослини.
Це такий горошок, теж буду поливати бурштиновою кислотою, так як розведу її багато, щоб вистачило на всі рослини. Хто дослухав мене до кінця, дякую за увагу. Гарного всім дня, дружніх сходів та гарних врожаїв. До побачення.